Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати дві чудові, е, дуже смачні галети. Одна солона, одна солодка. От така ця галета в розрізі. От таке тут тонесеньке тісто, така яскрава начинка, дуже красива. Ну, для тіста нам знадобиться борошно та вершкове масло або маргарин. Масло нам можна натерти на терці і змішати з борошном, але можна просто перебити його з борошном в блендері. Ми так і зробимо. Перебивати будемо частинами, бо у нас невеликий блендер. Ось ми перебили борошно з маслом і тепер додаємо сіль з цукром і крижану воду. І тепер збираємо тісто в кулю. Загортаємо тісто в харчову плівку і кладемо в, ну, так, або в пакет, і кладемо на півгодини до холодильника.
Або в пакет.
Ось яке тісто в нас вийшло. Зазвичай з однієї порції виходить дві невеличкі галети, але ми зробили дві, щоб розділити на три частини, зробити три такі трошки більші галети. І тепер розкатуємо тісто. Ми на відео покажемо, як робити дві галети з двома різними начинками, а третя порція у нас залишиться в холодильнику. Ну а для галети з грушею та сиром дорблю нам знадобляться сама груша та сир дорблю, вершковий сир, волоський горіх, мигдалеві пластівці, мед і бальзамічний соус. Для початку нам треба буде змішати трохи вершкового сиру, десь тридцять грамів, і десь десять грамів дорблю. Ну і, звісно ж, почистити грушу від шкірки, видалити серединку і порізати її на скибочки. Так, ну і тепер змішуємо сири і як можна додати туди трішки олії або е, вершків, щоб краще намазувалось. Зазвичай ми робимо трошки менше цієї намазки, але ну, сьогодні так вирішили. І тепер посипаємо волоським горіхом рівномірно. Тепер викладаємо грушу, очищену від серединки та шкірочки. Ну і зверху будемо класти ще дорблю. Тепер викладаємо сир дорблю рівномірно. Ми додали досить багато сиру, щоб смак був насичений, бо ми робимо цю галету до ранкової кави. Ви ж самі регулюйте кількість інгредієнтів. І зараз поливаємо бальзамічним соусом. Ми його трошки підігріли, щоб він був рідкішим. Тепер посипаємо мигдалевими пластівцями, ось таким чином. Ось так рівномірно.
І тепер ось таким чином загортаємо, можна сказати, тісто. Так. Тепер змащуємо тісто збитим яйцем і ставимо до розігрітої до ста вісімдесяти — ста дев'яноста градусів духовку приблизно на тридцять хвилин. Всі дивіться по своїй духовці. Так, ось яка галета в нас вийшла. Тепер поливаємо її медом і м, залишаємо її охолонути. Так, ну давайте робити ще одну галету. Для початку перемішуємо цукор з крохмалем. Краще, звісно, тісто розказувати, розкатувати на пергаменті і е, викла-, і одразу на деко, але ми от так на дощечці е, зараз робимо. Трохи присипаємо цукром з крохмалем частиною е, тісто.
Частину.
Так, ми виклали сюди три повни, повних ложки і те, що залишилось, додаємо до ягід. Кому подобається, на цьому етапі можна до ягід додати корицю. Ну, ми цього робити не будемо. Ну, взагалі, що вам подобається. Тепер викладаємо на е, тісто. Ну і тепер формуємо її так само, як і минулу. Ось таким чином. Змащуємо також яйцем збитим і можна присипати ще цукром цю солодку трохи. І при такій же температурі треба її випікати, але якщо у вас ягоди заморожені, то звертайте на це увагу, і тому, якщо вони у вас заморожені, то треба трошки довше її випікати. Ну і ось яка в нас вийшла друга галета, вже солодка. Така дуже красива і сто відсотків смачна. Ну і тепер давайте розріжемо. Ну і от така ця галета в розрізі. От таке тут тонесеньке тісто, така яскрава начинка, дуже красива. Ну що ж, давайте тепер скуштуємо наші галети. Спочатку солону, солодко-солону. В неї, як ми і хотіли, вийшов дуже насичений смак, трошки солоний, трошки солодкий і такий більш солоний все-таки. До кави те, що треба. Мені сподобалось, рекомендую приготувати. Давайте тепер скуштуємо солодку. Ось таку, з ягодами.
До речі, якщо ви не хочете, ну, якщо ви хочете, щоб сік з ягід майже не витікав, то можна додати більше крохмалю. У нас от двадцять грамів було. Цей, ця галета солодка, вона така кислувата солодка, вона трошки кисла, трошки солодка. Мені здається, от більше от солона вона до чогось, тобто до кави, до чого, чого, чогось такого, а солодка вона там до чаю чи, е, ну, її мож, її можна навіть просто так їсти самостійно.
Як печиво.
Е, мені дуже сподобалась солона навіть більше. Ну а якщо вам сподобалось відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, а я бажаю всім смачного і до побачення.